Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, день, коли я щось розклеїлась. Вже другий день, як я розклеїлась, щось хожу на роботу. Немає температури. Роблю якусь роботу, з носа тече. Не корона. Увечері взагалі біда. Вранці ще якось тримаюся. Хожу на роботу на 7 ранку, бо маю відпрацювати те, що прогуляла роботу в понеділок. Ну, як прогуляла? Тільки 2 години прогуляла. Ходила дивитися будинок, інспекція будинку була. Я вирішила купити будинок, заплатила депозит, але умовами в мене було дві умови. Перша, що якщо не буде фінансування банку, то я не плачу ніяких пенальті. І якщо інспекція покаже, що будинок не альо, я також нічого не платитиму. І умова продавців була, що вони не понижатимуть ціну після інспекції. Я на це погодилась. <clears throat> І в понеділок була інспекція. Вона мала бути в суботу, але в суботу ріелтор не міг, у нього був хокей, і ми перенесли на понеділок, на мій робочий час. Я прискакала, і типи з інспекції просто красавчики. Вони подивилися все. Вони 2 години обдивлялися цей маленький будиночок, вони подивилися все, вони мені в той же день прислали звіт на 100 сторінок. І мені цей будинок дуже подобався, в принципі, через це я і заплатила депозит за нього. Але інспекція показала, що він не альо. Інспекція показала, що там треба заміняти димар, там старий водонагрівач, хоча вони казали, що він минулорічний. Також вони не показали свої рахунки за тепло. Тріщини в фундаменті і тріснуті балки, які тримають підлогу. Так що крива підлога це була, типа, не так, щоб проблема. Там набагато більше проблем. Ця інспекція обійшлась мені в $630, але я ні граму не жалкую, тому що це реально попадало на гроші. Тобто, крім грошей, які я маю заплатити за mortgage, я би ще мала б ремонтувати, ремонтувати, ремонтувати. І ніякі бонуси по типу газонокосарки або tools ів, які вони пропонують, вони цього не перекриють. Тому що, по суті, там треба новий будинок будувати. Вот. Сім'я дуже засмутилася, що я вибрала той будинок. Але коли я їм написала, вночі це було, написала повідомлення, що я не купуватиму цей будинок, тому що я читаю... <coughs> Боже, пробачте. Тому що я читаю цей report від інспекторів, вони дуже раділи. Дуже раділи, що я не купую цей будинок.
Депозит мені повернуть. Але що цікаво було, я сьогодні сказала, вчора я сказала mortgage broker у, що я не купуватиму цей будинок, але що я хочу продовжити, вона сказала: "Окей". Сьогодні я сказала про це ріелтору, тому що вчора в нього ще були vacation. Вот. Хочеться чхнути, правду кажу. Боже, сподіваюся, завтра виздоровіть вже. І ріелтор каже: "А в чому причина? Що тобі в інспекції не сподобалось?" Я йому кажу: "А ти бачив цей звіт?" Кажу: "Подивись". І кинула йому посилання. І він мені каже: "Це дуже добре, що ти витратила гроші зараз на цей звіт і не витратила мільйон на ремонт". Написав він тій іншій ріелторці, що ми не беремо цей будинок. І вона написала: "Давайте скидаємо ціну ще на 10 тисяч доларів, це буде 137 тисяч доларів, 136,5 тисяч доларів, і забирайте будинок". Я півдня йому не відповідала, бо я була зайнята, але потім відповіла, що мене це не устраює. Знаєте, мене чого це не устраює? Тому що це була їхня умова, що вони не знижуватимуть ціну. І я, типа, якщо вони вже прям хочуть знизити ціну після того, як вони виставляли цю умову і вона прописана в договорі, я така, типа, прям взагалі все погано в людей. До побачення. Думаю, в бік будинку, що сім'я мені пропонувала перед цим, але поки що вже нікуди не спішу. Вони кажуть: "Давай подивимося більше будинків", а я кажу: "Давайте тоді самі ріелтора кличте. Я куплю, але давайте, щоб я йому не дзвонила". От. Також я сьогодні була. Ні, не так. Так що я договорю. <laughs> Я в процесі, можу жити в сім'ї стільки, скільки мені буде потрібно. Будинок я собі куплю, більше грошей назбираю. Теоретично, поки я живу у них, я можу купити будь-який будинок і ремонтувати його, або я можу просто збирати гроші. І один, і інший варіант дуже хороші варіанти. Друге, що я хочу сказати, я була сьогодні на співбесіді в компанії страховій. Секундочку, що, синок?
Мені треба ось це.
Почекай, будь ласка, 2 хвилиночки, добре? Можеш мені водички ще налити? Дуже дякую тобі. Дякую. Не пий, бо там соплі.
Хоча це він мене заразив, він на мене кашляв, і я оце розклеїлась після цього. Він нормальний, а я ні. То я ходила сьогодні на співбесіду в страхову компанію. І в мене буде друга співбесіда з власником цієї компанії. Поки що я їх устраюю, але вони сказали, що у них 6 людей і два вільних місця. Одне для ліцензованого insurance брокера. Налий мені повний стакан, будь ласка. З крану. Тільки не макай туди руки, туди ось. Помий стакан і налий води, добре? Попросила дитину. Це другий раз він мені перед цим приніс води і не макав туди руки, а зараз макає. А, тут трішечки розлив. Прибираю. Мабуть, не сьогодні я вам розкажу про insurance компанію, іншим разом. От. На цьому все. Па-па.